Третьої ліги. А займає 10-ту сходинку, а точніше із левами. Не влучив у ствір, наносячи прямого удару зі штрафного Михайло Бідний. Атака від Передрій. Федій. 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 Здорово. І Саржинський з правої. Філіпов грає добивання. М'яч опиняється у сітці. Друзі. М'яч у воротах. Іскра. Іванов підхоплює. Низом Кеп. Апеляції про гру рукою. Друзі, вар переглянуто. І дійсно пенальті у ворота Нікоса. Ведмеденко, Кеп. Гол. 2-0 на користь Old Friends. І це 17 хвилина. 2-0. Команда Олексія Ведмеденка сам. Іванов. Зліва. Олександр Іванов. Є Ведмеденко в центрі. Олексій під ліву удар. Правильно голкіпер. Пива. І по сигналу. Пас під удар бідному Михайлу. Михайло заграє. Бідний. З лівої низом і це гол. Михайло Бідний робить рахунок 2-1. Четверта хвилина другого тайму.
Підопічних для своєї команди в першу чергу. Нікос — це підопічний Дмитра Сисоєва. Логіка ЛЛ логіка того боку. І Михайло Бідний провів 27-й свій м'яч. Хороше, хороше, вони почали на двох розігрувати. І можна було більше витискати. Тут теж можна максимум витискати. Філіпов! Бурдило. Грав голкіпер Бурдило вже. Бурдило. Доставив. Передарій. Одному з гравців номінальних господарів. Гра продовжується. Передарій. За спину партнеру Іванов розганяє контрвипад. Ведмеденко. Момент. Філіпов. Філіпов. Нікоса повертатиметься. Вже не за горами заключні 60 секунд чистого часу в цьому матчі. Бідний. І удар! І Михайло Бідний. Михайло Бідний паритет встановив дубль. Зараз ще активніше підопічні Дмитра Сисоєва. Їм потрібні три залікові бали. Бо наступними гратимуть коміки і... А зараз Павленко. Павленко б'є зліва і Філіпов забирає. Наступними гратимуть коміки. Якщо Нікос нічия, коміки виграють, то коміки відірвуться від Нікоса і коміки займатимуть